Мир вам! Вітаю вас на нашому каналі. Особливо хочу привітати із святом Дня П'ятидесятниці. Завтра Свята Церква шанує День Трійці або День П'ятидесятниці. Це свято, яке по своєму значенні займало друге місце у святах також і Старого Заповіту, і після Пасхи завжди шанували на п'ятдесятий день, День П'ятидесятниці, оскільки саме в цей день Господь через Мойсея дав закон на горі Синай. І в п'ятдесятий день після Воскресіння Ісуса Христа зійшов Святий Дух на апостолів. До речі, апостоли теж у той день були на святі Старозавітньої П'ятидесятниці. І вони очікували, перебуваючи у молитві, коли ж на них зійде обітниця, яку дав Господь перед своїм вознесінням на небо, про те, що має зійти Святий Дух. І це було видимо фізично, люди бачили зішестя Святого Духа, тому що стався шум і зійшли вогнені язики, і спочили над апостолами. І вони почали говорити новими мовами, мовами всіх людей, тих, хто прийшли з діаспори, з далеких країн, прийшли на свято П'ятидесятниці, і кожний на своїй мові чув проповідь. Це дуже важливий момент для нас, для нашої української церкви, адже багато людей сьогодні ще живуть в омані, чомусь так от людська природа скоріше схилиться до омани, ніж до істини. Так було завжди, дорогенькі, так було в часи Ісуса Христа. І тому хай Дух Святий допомагає нам, щоб ми відбудовували свою країну, дай Боже нам, щоб якомога скоріше настала перемога, щоб ми цінували те, що маємо, і щоб ми намагалися створювати, якщо це можливо, в сьогоднішній час християнське суспільство, і щоб ми були зразком гарного, благочестивого життя для всього світу. Отже, читаємо ми сьогодні з вами останню главу книги Ісуса Навина. Ця глава є так само, як і попередня, підсумкова. І ми бачимо по тексту, що книга Ісуса Навина може вважатися також книгою із П'ятикнижжя Мойсея, тому що стилістика, тема, все так, як і у П'ятикнижжі Мойсея. Але цю книгу вже пише Ісус Навин. І він про це сьогодні, про це сьогодні буде сказано в нашій главі, яку ми будемо читати. <clears throat> І ми так з Божою допомогою ось і ще одну книгу прочитаємо.
І далі на нас чекає книга Суддів, теж книга, яка буде для нас мати багато повчань. Ми будемо старатися читати також і, як завжди, для себе отримувати духовну користь. <clears throat> Отже, читаємо двадцять четверта глава книги Ісуса Навина. І зібрав Ісус усі коліна Ізраїлеві в Сихем, і покликав старішин Ізраїля і начальників його, суддів його, наглядачів його, і стали вони перед Господом Богом. І сказав Ісус усьому народові: так говорить Господь Бог Ізраїлів, за рікою жили батьки ваші здавна, Фара, батько Авраама, батько Нахора, і служили іншим богам. Але я взяв батька вашого Авраама з країни, що по той бік ріки, і водив його по всій землі ханаанській, і розмножив сім'я його, е, і дав йому е, Ісака. <clears throat> Отже, єврей – <clears throat> це той, що перейшов через річку. І е, це той, хто відділився від е, язичницького служіння. Авраам лишив свого батька, і е, йому була дана ця земля, яка пізніше буде називатися Ханаанський край, оскільки син е, нащадки Хама е, опанують цю землю, хоча вона буде обіцяна нащадкам Сима. І тому от відбувається це відвоювання землі, яка була обіцяна і дана Аврааму. І Авраам отримав її у володіння, тому що він, як ми пам'ятаємо, пройшов всю ту землю, там ставив е, певні знаки е, на певних місцях, давав їм е, також імена особливі тим е, місцям. І от ми споглядаємо, як тепер Ісус Навин нагадує своєму народу, тому що дуже важливо знати свою історію. Саме найгірше, коли людина не хоче цікавитися історією свого народу, не вивчає свою релігійну приналежність, от і байдуже. Отак просто живе, ну, їсть, п'є, виконує якусь роботу, і так може пройти все життя. Людина для вищого створена, для споглядання. От, і тому Ісус Навин зібрав народ і неодноразово повторює і нагадує, що ж відбувається, що було, ну і що має бути.
Ісаку дав Якова і Ісава, Ісаву дав я гору Сеїр у спадщину, Яків же і сини його перейшли в Єгипет і зробилися там народом великим, сильним, численним, і стали пригноблювати їх єгиптяни, і послав я Мойсея, Аарона, і покарав Єгипет моровицями, які вчинив я серед нього, і потім вивів вас. Я вивів батьків ваших з Єгипту, і ви прийшли до Червоного моря. Тоді єгиптяни гналися за батьками вашими з колісницями і вершниками до Червоного моря, але вони заволали до Господа і поставив хмару і темряву між вами та єгиптянами, і навів на них море, яке їх покрило. Очі ваші бачили, що я зробив у Єгипті. Потім багато часу пробули ви в пустелі. Привів я вас до землі амореян, які жили за Йорданом. Вони воювали з вами, але я віддав їх у руки ваші, і ви одержали спадщину землю їхню. І я знищив їх перед вами. Повстав Валак, син Сефорів, цар Моавицький, і пішов війною, і покликав Валаама, сина Веорового, що він прокляв вас. Але я не хотів послухати Валаама, і він благословив вас, і я визволив вас з руки його. Ви перейшли Йордан і прийшли до Єрихона, і стали воювати з вами жителі Єрихона, Амореї, Фарезеї, Хананеї, Хетеї, Гергесеї, Евеї і Євусеї. Але я віддав їх у руки ваші. Я послав перед вами вершників, які прогнали їх від вас, двох царів аморейських, не мечем твоїм і не луком твоїм зроблено це. І дав я вам землю, над якою ви не трудилися, і міста, яких ви не будували, і ви живете в них, з виноградних і оливних садів, яких ви не насаджували. Ви їсте плоди. Отже, бійтеся Господа і служіть йому в чистоті і щирості. Відкиньте богів, яким служили батьки ваші за рікою та в Єгипті, а служіть Господу. От я ще хотів би про ідолопоклонство знову е, сказати і, можливо, ще якось по-іншому ми звернемо на це увагу. От постійно ми чуємо, що найперша заповідь – не поклонятися іншому Богу і не служити ніяким ідолам. І дуже довгий період часу в історії буде багато людей, які будуть, власне, ідолопоклонниками.
А чи є сучасне ідолопоклонство? Ми з вами говорили, що є, але воно якісно відрізняється. І навернути того ідолопоклонника, який жив раніше, ну, не знаю, чи буде правильно так сказати, скажімо, ну так, до періоду великого розвитку індустрії, то от, от тих ідолопоклонників легше було навернути до істинної віри. Чому? Ідолопоклонник – це теж людина віруюча, яка по-своєму вірить. І е, така віра, оце ідолослужіння, воно теж вимагає жертви, е, вимагає якогось самозречення. Там це теж було щось подібне до е, монашеського служіння. І там потрібно було щось приносити в храм, е, від, відбувати якісь там богослужіння, ну і так далі. Щось там в них було. Хай воно було спотворене, хай дуже часто воно супроводжувалось там оргіями гріховними. Але це було служіння. І тому ми з вами, пам'ятаєте, говорили, що е, ми будемо прослідковувати серед язичників приклад віри. І дуже часто язичники будуть показувати духовність. Тепер, яке ж сучасне ідолопоклонство? Тепер ми не бачимо ідолопоклонства такого, в такому розумінні, як отут описане у Старому Заповіті. Нема храмів Астартів, там Ваалу і там іншим богам, там Зевсу, Перуну. Тепер е, людина почала служити собі. Тобто людина стала, стала сама для себе ідолом. І таку людину набагато гірше повернути до істинної віри, і такій людині дуже важко пояснити, що її проблема в тому, що вона йде шляхом сатани. Саме Дениця, світлий ангел, закохався собою. І цей стан богослови називають станом гедонізму. Тобто він настільки закохався собою, настільки себе полюбив, що в ньому не було здатності служити комусь. І от тому от ознака е, суспільства, яке е, живе егоїстично, це якраз служіння плоті, служіння своїм похотям. І тому е, разом із е, от, е, з таким ідолослужінням, коли людина якби сама служить собі як ідолу, е, в суспільстві сьогодні важко зустріти е, те, що називається самопожертва. З великим болем сьогодні більшість ідуть захищати країну, наприклад. Для них це не є сьогодні справа честі, це обов'язок, тому що десь спіймали там, запихнули в машину, там написали, погрозили е, Якщо ти не зміг там якось вирішити це питання, підеш і будеш воювати. Зовсім ще не так було. Ми пам'ятаємо ці, навіть той самий радянський період, для нас це було честь служити в армії, ми йшли там. Ми хотіли служити, тому що ти чоловік, ти маєш служити, ти повинен вміти захищати країну. І тому сучасне ідолопоклонство – це поклоніння собі. От світлий ангел так от закохався в себе, і тому він і відпав від Бога. Тому що Божа любов – це жертва. Сама найбільша жертва – це, яка була принесена заради людини. Це жертва Сина Божого на Голгофі. І коли чоловік любить жінку, то це теж жертва, тому що жінка абсолютно інша, і чоловік інший. І ця любов, вона виявляється в тому, що себе треба жертвувати, служити ближньому. От. А от в суспільстві, де підмінені цінності біблійні, людські, там людина служить собі. От. І ну, сім'я не завжди створюється, або взагалі не створюється. Тут і якраз і з'являються гріхи, протиприродні гріхи, от, які починають опановувати все суспільство. І тобто намагається суспільство узаконити гріхи, які ну, просто протиприродні, які йдуть проти людини і які точно не сприяють е, життю. Це гомосексуалізм і все інше, що з цим пов'язане. Тому е, сьогодні дуже непростий час ми живемо, але нам дане е, Слово Боже, е, нам дана свободна воля, і ми давайте будемо намагатися шукати відповіді на питання, чому ми живемо, чому такі принципи є біблійні, ну і все інше, от що ми, власне, і говоримо. Можливо, я зробив таке ж надто велике відступлення, але от ця тема ідолопоклонства сучасного, вона, дорогенькі, дуже і дуже актуальна. Вона нам дає відповіді на питання, чому от так от, чому в одного зарплата там під мільйон, якогось чиновника, під, під два мільйони, от, а пенсія в іншого там зовсім трішки. Тому що е, людина ну, не може насититися вже, тому що людина створює для себе рай тут вже зараз. Це підсвідомо працює. На підсвідомості людина розуміє, що вона не живе для справжнього раю, він, мабуть, для неї закритий, вона не збирається каятися, там щось міняти в своєму житті, жити для когось, і тому вона от будує такий грубий е, рай, десь там і садочок гарний, там і хоче відпочивати десь серед пальм, що буде нагадувати про цей втрачений рай.
От, ну, хай Господь нам допомагає, щоб не захлинула і нас хвиля е, такого служіння собі, щоб ми е, старалися все-таки жити так, як написано у Святому Писанні. І читаємо далі. Якщо ж не угодно вам служити Господу, то оберіть собі нині, кому служити, чи богам, яким служили батьки ваші, коли були за рікою, або богам амореян, у землі яких живете, а я і дім мій будемо служити Господу, тому що Він святий. Бачите, тут відкрите питання. Обирайте шлях. Ви маєте вільну волю, і ви вже побачили, що відбувається з тими, хто е, живе для ідолів, і як Господь благословляє тих, хто служить йому. Все буде у вас. Чисте поле, врожай, достаток, захист, але будьте вірні. Ну, вони кажуть так, клянуться у вірності. І отці церкви звертають увагу. А пам'ятаєте, кажуть, апостол Петро теж клявся у вірності, що він не зречеться Господа. І що тут станеться далі? А я і дім мій будемо служити Господу, тому що він святий. І відповів народ, і сказав: ні, не буде того, щоб ми залишили Господа і стали служити іншим богам. Ну, клянуться у вірності. Бо Господь Бог наш, Він вивів нас і батьків наших із землі єгипетської, з дому рабства, і творив перед очима нашими великі знамення, і оберігав нас на всіх путях, якими ми йшли, і серед усіх народів, через які ми проходили. Господь прогнав від нас усі народи і амореян, які жили в цій землі. Тому і ми будемо служити Господу, бо Він Бог наш. Ісус сказав народу: не зможете служити Господу Богу, бо Він Бог святий, Бог ревнитель, не потерпить беззаконня вашого і гріхів ваших. Тут Ісус Навин говорить пророчі слова. І Господь, чому Богу не будете служити, бо Бог не потерпить ваших гріхів. Тобто там вже і були постійно гріхи, і десь він бачив, що вони вже примножуються. А якщо людина живе в гріху, вона не може Богу служити. Їй важко ходити в храм. І я знаю багато таких випадків. Людина не йде в храм, бо знає, якщо йти в храм, то треба щось в житті міняти, а вона не хоче міняти. Їй добре так. І вона закривається у свою мушлю і так собі доживає свого віку.
Якщо ви залишите Господа і будете служити чужим богам, то Він наведе на вас зло, знищить вас. І після того, як благодіяв вам. І сказав народ Ісусові: ні, ми Господу будемо служити. Ісус сказав народу: ви свідки за себе, що ви обрали собі Господа служити Йому. Ви свідки за себе, тобто самі перед собою клянетеся. Вони відповіли: <clears throat> свідки. Отже, відкиньте чужих богів, які у вас, наверніть серце своє до Господа Бога Ізраїлевого. Народ сказав Ісусові: Господу, Богу нашому, ми будемо служити і голос Його будемо слухати. І уклав Ісус з народом завіт у той день і дав йому скинією Господа Бога Ізраїлевого. І спитав Ісус слова ці, і вписав Ісус слова ці в книгу закону Божого. І взяв великий камінь і поклав його там під дубом, що біля святилища Господнього. Отут е, сказано, що Ісус Навин вже писав е, саме цю книгу. І ну, про його смерть, зрозуміло, вже інший писав. І до тих книг Мойсеєвих тепер додається ще одна книга Ісуса Навина. І сказав Ісус усьому народові: ось камінь цей буде нам свідком, бо він чув усі слова Господа, які промовляв нам сьогодні. Це алегорія. От знову ж таки, нас інколи православних звинувачують, що в нас там ну, є багато різних традицій, в нас є різна атрибутика. От, і багатьом християнам здається, що, от, наприклад, свято Преображення, що це свято, коли ми тільки там освячуємо яблука і так далі. Та ніде ми такого не прочитаємо в богослужбовому уставі, що ми там маємо яблука е, святити. Але немає нічого поганого в тому, що ми благословляємо е, початки плодів. Просто в Греції там виноград освячують, у нас яблука е, достигають. І тому ми е, дякуємо Богу. І тут, дивіться, сказано, що е, камінь буде е, свідком. Ну як мертвий камінь може бути свідком? Можна сказати, що то вже ідолопоклонство якесь, так? Обожнення там, е, е, там стихій чи природи, так, от в даному випадку каменя. Та ні, ну це ж треба сприймати, я думаю, більш просто. От. Отже, читаємо далі. Е, ще раз читаємо той стих двадцять сьомий. І сказав Ісус е, усьому народові: ось камінь цей буде нам свідком, бо він чув усі слова Господа, які він промовляв нам сьогодні. Він нехай буде свідком проти вас у майбутні дні, щоб ви не сказали неправди перед Господом Богом вашим.
І відпустив Ісус народ кожного у свій наділ. Ну як камінь буде свідчити проти Господа? Він же ж не говорить. Це що, ідол? Ні. Це алегорія, дорогенькі. Знову ж таки, коли нас звинувачують у тому, що ми освячуємо там початки плодів, ну це я вже сказав більш по церковній традиції, за те, що ми освячуємо яблука, то хіба у протестантів немає свята врожаю? Та є ж, є свято врожаю, і це дуже добре, що люди розуміють, треба подякувати Богу, зібрали врожай і там треба прославити Бога, подякувати йому за те. Отже, бачимо, що не треба бути таким категоричним вже і десь там дуже приліплятися до якихось певних висловів. От, і ми зараз ще, от, ще один момент такий побачимо. Після цього помер Ісус, син Навина, раб Господній, будучи ста десяти років. Зверніть увагу, що вже в той час ото живуть там сто тридцять сто десять років, і вже дуже скоро будуть жити лише сімдесят, від сили вісімдесят. Так вже буде сказано у псалмах. І поховали його в землі його наділу у Фамнаф Сараї, що на горі Єфремовій, на північ від гори Гааша. І поклали там з ним у гробі, в якому поховали його, кам'яні ножі, якими Ісус обрізав синів Ізраїлевих у Галгалі, коли вивів їх з Єгипту, як повелів Господь. І вони там навіть до цього дня. Ну, знову ж таки, це що, ідоли? Ці каміння? Це просто камінь, який е, мав функцію ножа, коли робили обрізання тим, хто вийшов з Єгипту, але ще був, або народився, вірніше, вже після того, як пішли сорок років блукати по пустелі. Вони народилися в цьому шляху, їх потрібно було обрізати перед входом в обіцяну землю. І, значить, ці камені – це просто німі свідки. Так як і в нас на роздоріжжі стоїть хрест, німий свідок. Або ми ставимо скульптури якісь певні, знаки такі теж. І вони нам розповідають про щось. Так само і ці камені. Тут підкреслено, що вони, тут вже другий раз ми за них читаємо, що помер Ісус Навин, і ці камені поклали біля нього. І хто прийде і буде знати, знати, що це останки Ісуса Навина, і, значить, і, бо, тому що е, біля них лежать оці е, камені, які теж розповідають, що там сталося.
І служив Ізраїлю Господу усі дні Ісуса і в усі дні старішин, життя яких продовжилося після Ісуса, і які бачили усі діла Господа, які Він сотворив для Ізраїлю. І кістки Йосифа, які винесли сини Ізраїлеві з Єгипту, поховали в Сихемі, на ділянці поля, яке купив Яків у синів Емора, батька Сихемового, за сто монет, і яке дісталося в наділ синам Йосифовим. Отже, тут є поховальниця особливо, тобто дається шанування останкам. А ми шануємо мощі. У нас в Києво-Печерській лаврі одночасно знаходиться сто двадцять мощей. І ми їм даємо шанування. Це не протирічить Біблії. Тут написано, що купили землю, і то, пам'ятаєте, не хотіли брати в подарунок. Ні, каже, я заплачу. Що то є для мене? Я заплачу ці гроші, щоб воно належало мені. І там потрібно було оголосити, коли давали гроші, там були свідки, що ця печера Махпел, що вона буде якраз належати ізраїльському народу. І тут ці проводирі, вожді, патріархи, їх жінки покладаються для того, щоб мали пам'ять, щоб шанували тих, хто жив. І через серця їх, отих людей, Господь давав закон, оберігав цей закон, благословляв, спасав. Після цього помер і Єлеазар, син Аарона, первосвященик, поховали його на пагорбі Фенеєса, сина його, який дали йому на горі Єфремовій. У той день сини Ізраїлеві, взявши ковчег Божий, носили з собою, і Фінеєс був священником замість Єлеазара, батька свого, доки не помер і не був похований у місті своєму Гаваафі. І сини Ізраїлеві пішли кожен у своє місце і у своє місто, і стали сини Ізраїлеві служити Астарті, Астарофу і богам навколишніх народів, і віддав їх Господь у руки Еглона, царя Моавицького, і він володів ними вісімнадцять років. Ось і клялись вірності і вже зрадили. А чому зрадили? Можливо, не було серед них такого Ісуса Навина, який би взяв посох в руки і пас би свою паству. І він це відчував, і тому він сказав оці пророчі слова, що недовго ви будете вірні Господу Богу.
Отже, ми з вами прочитали книгу Ісуса Навина <clears throat> і з Божою допомогою після свята П'ятидесятниці, через кілька днів, хай Господь нам допомагає, щоб ми читали і наступні книги Святого Писання, і щоб сповнювалися від Господа благодаттю для того, щоб звершувати нам кожен особисто, щоб з нас звершував своє земне поприще. Слава Господу Богу! І ще раз вас усіх із святом!